Так, добрий день. Сьогодні маємо тридцять перше грудня двадцять четвертого року. І комісія охорони здоров'я і соціального захисту скликана через звернення Т В О генерального директора Юрія Кучера Миколаївської міської лікарні щодо розгляду питання, то я скажу, якого присутні у нас є Вероніка ФАЦІЄВИЧ, Лідія БЛІХА, можемо проводити засідання. Значить, тридцять першого грудня буде сорок дев'ятий протокол. Отже, лист звучить. Просимо вас розглянути та погодити питання створення паліативного відділення структурний підрозділ К Н П Миколаївської міської лікарні для надання стаціонарної, стаціонарної паліативної допомоги. Є присутня Мар'яна Василівна Пилип'як, виконуючий обов'язки заступника генерального директора, то просимо вас доповісти також, в чому ситуація, потім ждемо.
В зв'язку з змінами, згідно пакетів послуг, які надає нам ен ес зе у, ми врахували перспективи розвитку, ми врахували те, що наша лікарня планує розвиватися в подальшому, і виникла потреба в організації нового відділення, відділення паліативної медичної допомоги. В зв'язку з новими вимогами щодо пакету ен ес зе у, спочатку паліативна допомога надавалась в межах терапевтичного відділення, як окремі ліжкомісця, але в двадцять п'ятому році пакет вимагає створення нового відділення, в зв'язку з чим ми написали звернення і просимо нам в цьому сприяти.
І тут буде перерозподіл чи набір нового персоналу.
В нас відділення буде базоване на там, де була гінекологія. Щодо частково в нас є персонал, який був поданий на звільнення в зв'язку зі скороченням штату роддому. Буде пропоновано першим ділом їм ставки медсестринські, санітарські. А щодо ставок лікарів будуть створені окремі ставки. При потребі буде внутрішнє сумісництво.
І все необхідне обладнання для того, щоб було окремий структурний підрозділ, то теж є, його вистачає, так?
На даний момент його є достатньо.
То з першого числа.
Так. З першого січня двадцять п'ятого року.
Зрозуміло. Маєте якісь питання? Добре, тоді ставлю на голосування про погодження створення паліативного відділення структурний підрозділ К Н П Миколаївська міська лікарня. Прошу голосувати, хто за. Чи двоє за, проти, утримались, немає. В такому разі рішення є прийнято, тобто з комісії є погодження. Все, тоді дякую, можемо зараз тільки розглядати. Інших питань не маємо, тому можемо закривати засідання. Дякую, до побачення.
Дякую. Дякую вам.